Від волейболу до гирь Олена Рябовол з м'ячем вже 11 років і 3 роки, як в її руках літають гирі. Батькам дівчина про своє друге, здавалось би, не зовсім жіноче захоплення, сказала не відразу. Родина була проти додаткового навантаження і мозолів на руках дочки. Але впертість Олени вивела її до гідних результатів.
В зале было холодно, была гиря холодная, как бы, и это тоже влияло, как бы, но я расслабилась и думала, что все хорошо, все тепло, и <laughs> как бы сделала свой результат, который нужен был. Я сделала 200 раз рывок, гиря 16 килограмм, в городе Никополь на чемпионате Украины по гиревому спорту среди девочек до 18 лет.
В одному залі з дівчиною ще одна чемпіонка. Олена Меркулова прославила Харків на рівні світового спорту. Дівчина свою вже другу вищу освіту цілковито присвятила спорту і мріє отримати майстра спорту вже міжнародного рівня.
Я выступала два раза в Италии, ездили на соревнования, там занимала по взрослым второе, и третье по взрослым, и второе по юниорам. И хотелось бы, конечно, в этом году поехать, попасть в отборочный, занять призовое место на Украине, чтобы потом в дальнейшем поехать на мир в Италию и выполнить международного спорта.
І мріє отримати майстра спорту вже міжнародного класу. Обох дівчат до високих результатів привів один тренер. Говорить, вік і фізичні дані обом дівчатам дозволять представляти країну гідно і на подальших змаганнях. Нова ж чемпіонка України Олена Рябовол на змаганнях не просто завоювала золоту медаль, а й захистила майстра спорту.
Первым, ну, знали, что это будет нелегко, потому что было 17 претендентов на это первое место. Ну, результаты тренировок, то есть подвелись, все правильно, то есть она показала максимальный результат свой, даже на тренировках этого не показывала.
Вже в квітні Олена Рябовол представлятиме країну на міжнародних змаганнях, які проходитимуть в Україні. Каже, до успіху її мають привести постійні тренування не менше ніж тричі на тиждень. Анна Черненко, Ігор Мельник, Вісті.